І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Якщо ви можете вірити, як ви можете вірити, коли славу один одного ви приймаєте, а славу від єдиного Бога не шукаєте? Не гадайте, що я винуватиму вас перед Отцем. Ось той, хто вас винуватить, Мойсей. Що він має на увазі, що каже, вас винуватить Мойсей? Бо Мойсей приніс 10 заповідей. І заповідь Божа, то й батьківська така порада, батьківський наказ, не робіть то, не робіть то, бо будете мати проблеми. Говорить про те, що люди, закон написаний в їхніх серцях, забули. Треба було його написати на камені, щоб люди читали і відновили той закон всередині. Бо Господь Бог, коли створив людину, Він зробив її досконалою. І ми час від часу десь там чуємо той голос, ми його називаємо голосом совісті. Яка би людина не була вихована чи не вихована, побожна чи не побожна, вона все рівно відчуває всередині отоє відчуття справедливості, отой голос совісті, ми кажемо. Це той закон, який Господь Бог пише людині в її душі. Але людина <clears throat> вміє той голос приглушувати. І той голос так був заглух, так був пропав, так був затерся, всередині вже ні тих надписів не було видно на тій душі людській, і навіть того голосу вже не було чути, десь він там ще десь колись щось десь там пікотів, а потім десь там шептав, а потім взагалі пропав. І Господь Бог мусить то відновити. Бо відсутність Божого голосу в нас всередині, відсутність відчуття Бога ось тут, і коли вже навіть немає бажання шукати Бога, то є біда. Людина мусить мати підказку або зрушення іззовні. І Господь Бог посилає Мойсея, і кличе Мойсея, і Мойсей приносить 10 заповідей. Дивіться, коли Мойсей пішов на гору Синай, він там був 40 днів, 40 ночей, перебуваючи в пості і в молитві. В іншому місці Христос каже, такий рід бісів виганяється постом і молитвою.
Відновлення ото доброго Божого стану повинно бути іззовні піст і молитва. Як ми кажемо часом людині, яка така дуже байдужа, ми кажемо: зажрався, так? Це через те, що у людини мало посту і молитви. Бог готує нас для того, щоб щось дати важне, Він нас очищує через піст і молитву. Ми отримуємо ті заповіді. І Мойсей, і Христос каже, Мойсей вас звинувачує. Бо я завжди порівнюю оці заповіді Божі з такою батьківською порадою до дитини, якій тато каже: слухай, сину, так не роби і так не роби, бо то недобре. І так не роби, і так не роби. Ми це кажемо дітям через те, що діти ж того і не знають. Дітей треба вчити, що є добре, що є зле, щоб закладати той закон всередині. Так ми кажемо. Але ми не закладаємо, ми його відновлюємо. В кожній людині написаний закон у серцях їхніх, каже Господь. І напишу закон у серцях ваших, щоб ви носили його. І основним завданням Ісуса було відновити той наш внутрішній голос, голос Божий. Він каже, <clears throat> каже Господь, що не гадайте, що я винуватиму вас перед Отцем моїм. Ось той, хто вас винуватить, Мойсей. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то ви б і мені вірили, бо про мене писав він. Коли ж ви не вірите Писанням, як ви моїм словам повірите? І каже ще в іншому місці про Отця. Та в мені свідчення більше, ніж Івана, діла, що Отець дав мені, щоб я робив, ці самі діла я роблю, що свідчить про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене, а ви голосу його не чули. Хто вірить у мене, каже Господь, вірить в того, хто мене послав. Христос прийшов, щоб ми відновили свою віру до Бога Отця, який створив небо і землю. Щоб ми відновили в собі оту єдність із Богом, ту комунікацію з Богом. Дивіться, є таке слово релігія, так? Воно походить від слова, латинського слова прикметника релігаре, що означає в'язати, так? Зв'язувати.
Релігія – це є для того, щоб відновити зв'язок між Богом і людиною. Відновити. Тому що він був втрачений. Через що? Через гріх. Лише після того, як пропала єдність, пропав зв'язок, пропала комунікація людини і Бога, після того з'явилося релігаре, в'язати, релігія. Релігія – це спосіб відновити зв'язок людини з Богом. Відновити. І Христос каже, я на те прийшов. І на те, щоб відновити, потрібна жертва. Тому Христос і каже, уже живу не я, Павло каже, уже живу не я, а живе в мені Христос. І Христос каже, діла, що я роблю, і Отець робить. Бо до Филипа каже, хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені? Як ти кажеш мені? Покажи мені Отця. Тобто, оце якраз оця єдність людини з Богом може відбутися через єдність мене з Ісусом Христом. Бо Христос був людиною. Тобто мені у той спосіб саме краще скомунікувати, бо Він про Бога Отця каже, ви ніколи його не чули і ви його ніколи не бачили. Бо тому що Бога людям неможливо видіти, і чи не ангельські на нього не можуть дивитися. І для того, щоб цю єдність відновити, ми віримо в Ісуса Христа і через Його жертву, через Його Слово, яке відновлює мені Божу присутність, відновлює мені закон, написаний в серцях наших, як каже Святе Письмо, ми маємо можливість прийти до Бога і через Духа Святого з Ним спілкуватися. Але люди часом Духа Святого засмучують, і так як ми сьогодні чули про Ананію, так, який притаїв частину грошей, який був за поле. Що то за історія така? То, що читалося сьогодні у Діянні святих апостолів. Так?
Вони продали частину, продали своє поле і сказали, що гроші віддадуть до церкви. Але продали, а потім думають, ну, частину треба лишити. Нащо все віддавати, частину лишимо. І віддали все, <clears throat> решту то, що було, до церкви. І Павло каже: Ананія, чому то сатана засмутив твоє серце? Ти ж не за такі гроші продав поле. Ви розумієте, що тут приноситься справа, що <clears throat> людина своє поле продала, свої гроші трохи лишила, і її за це карають. То що таке? Що всьому віддати? Він мав віддати рівно скільки, скільки він сказав. А він сказав, що всі. Апостол Павло подає нам таку підказку, що він каже, ти здурив не людей, а Бога. Саме найбільша проблема – це обманювати Бога. І як це обманювати? Прилюдно. Я всі свої гроші віддаю на той. Я там 4 рази в тиждень пощу, кажеш при людях. І якщо ти це не робиш, то краще би ти це не казав. Чуєте наслідок що? Смерть. Смерть. Людей можете дурити? Ну, по відносно до Бога. Бо ви зараз скажете, казав отець, що людей можете дурити. Людей можете дурити, бо тому що вас дурять. Свій до свого по своє. Але за Бога не робіться. Якщо Богові сказав, що 50 копійок даю сюди, дай. Якщо не збираєшся давати, не кажи. Обіцянка Богові, порушена обіцянка Богові – це бунт проти Бога. Бог вчить нас бути чесними, так як Він до нас. І якщо Бог сказав, що ми будемо мати життя вічне, то ми будемо мати життя вічне ціною Сина Його.
І якщо Бог сказав розбійникові: сьогодні будеш зі мною в раю, він тоді і був з ним в раю. Бог не порушив ані одного свого слова. І тому, коли людина, яка потребує Божого спасіння, пробує собі бути мудрішим від Бога, тут каже так, а тут ні, а тут а, та нічого страшного. Ваша доля – доля Ананії, який помер. І жінка його померла. І їх в один день похоронили. Тому, відновлюючи закон свій, закон, написаний в серцях наших, найперше ми повинні розуміти відношення своє до Бога Отця, який мені тут написав закон в моїм серці, до Сина, який мене відкупив і заплатив велику жертву, щоб компенсувати людську гріховність, і Дух Святий як можливість спілкування з Богом. Телефон, яким можна до Бога подзвонити. Дух Святий. Каже Ісус, всяка хула проститься проти Сина Чоловічого. Чому? Бо Він був у людському тілі. Тому я вам казав, один одного можете обманювати, бо ви люди, вас обманюють, ви каєтеся, виправляєтеся. І каже Господь, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, а ось хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Ось для чого Отець прийшов, послав Сина, щоб нас відкупив, щоб Дух Святий з нами спілкувався. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!